Нумерологія – це не про те, хто ти є і все. Це про те, ким ти можеш стати, якщо зрозумієш, як ти влаштована. Візьмемо, наприклад, число чотири. Його часто подають як стабільність, системність, опора. Але я працюю інакше, бо я бачу, що для однієї людини чотири – це вже ресурс, вона вміє будувати, планувати, витримувати. Для іншої – це зона росту, вона постійно губиться в хаосі, бо ще не створила внутрішній фундамент. Це не про добру чи погану четвірку, це про те, де ти зараз у своїй динаміці розвитку, і про те, як підтримати цей шлях персонально. Ось чому одна людина з тим самим числом будує бізнес, а інша згорає, бо копіює чужу модель. Я не даю просто опис твоїх чисел. Я читаю тебе як живу систему, де вже є опора, де її не вистачає, а де прихований потенціал, який чекає уваги. Це і є суть мого підходу – персоналізація, яка дає результат. Бо загальна картина – це добре, але твої кроки мають бути твоїми. Хочеш побачити свою динаміку? Напиши мені розбір.